Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат із синьої капусти, адже саме зараз її сезон. Назвемо його фіалка. Основою даного салату є загальновідомий салат Дністер, який готується із білокачаної капусти, із додаванням вареної або копченої ковбаси, цибулі, зеленого горошку та майонезу. Трішечки змінюємо інгредієнти і отримаємо зовсім інший салат. Отже, для приготування я взяла ці всі інгредієнти по дуже популярній мірці на око. У мене кілограмова капустина. Загалом, якщо у вас гостей небагато, чотири-п'ять чоловік, вам вистачить і половини цієї капустини. Ну, а в мене сьогодні трошечки більше, тож буду використовувати всю капусту. Одна жменя зеленої цибулі, чотири відварених яйця, триста сімдесят п'ять грам шинки. Можливо, я її не всю буду використовувати. Я нашаткую капусту, наріжу всі інгредієнти і тоді буду бачити, скільки м'яса мені додавати до салату. Чому саме шинка? Можете обирати будь-яку варену, просто копчену, ветчинну ковбасу. Просто в магазині попросила м'яку ковбасу з підкопченим смаком. Каже, візьміть шинку, що я і зробила. Горошок замінили на кукурудзу. От, і основа всіх салатів – це є смачна заправка. Я сьогодні використовую ось такий соус салатний кунжутний. Дуже смачно до весняних салатів, які готуються із листя салату. Але буду ще поєднувати з майонезом. Не всю цю заправку буду використовувати. Хто е, хоче приготувати саме з такою заправкою, е, дуже елементарно, прочитавши склад, можна зробити висновок, як її приготувати просто в домашніх умовах. Це є майонез, це є соєвий соус, це є кунжутне насіння, яке потрібно підсмажити, воно краще буде віддавати свій смак. Та кунжутна олія. Ну, кунжутна олія, звісно, вона посилює смак кунжуту, але можна обійтися так. Отже, не бійтесь експериментувати. В першу чергу зараз нашаткую капусту. Синя капуста є дуже тверденька. Зазвичай я навіть готую салати з нею, коли тру на терці крупній для буряку. Ну, сьогодні буду шаткувати. І потрібно намагатися дуже дрібненько пошаткувати. Розрізаємо капустину навпіл. Синя капуста дуже фарбує руки, тому раджу одягнути рукавички. Дуже тверда капуста, але й дуже смачна. Ну, не так і багато у нас буде нашаткованої. Дуже великий стрижень. Ну, що ж, нам вистачить в будь-якому разі. Виставляю шатківниці на саме маленьке.
І ось такими пластівцями шаткуємо. Нашаткували капусту, достатньо багато її вийшло. Ось така гарненька. Вже незалежно від її смаку, вже хочеться її з'їсти. Нарізаємо решту інгредієнтів. З яйцями найлегше. Я їх візьму на яйцерізку. Кукурудзу також всю використаю. Ну, це рахуйте всі інгредієнти, на які я мала орієнтуватися перед тим, як почати шинку нарізати. Я думаю, дві третіх. Тут триста сімдесят п'ять грам, дві третіх я цієї шинки використаю. Спочатку цибульку всю. Так, і шинку також кубиками. Як бачите, шинка ще в такій паприковій якійсь заправці. Я думаю, додатково також дасть такої родзинки салату. Такий шматочок шинки лишила на розпліт, як то кажуть. От. Майонез викладаю весь. Ну, і, звісно ж, його тут мало для цієї кількості салату. І решта салатним соусом. Ой, ще ж, як завжди, перчик, перчик. Куда ж ми без перчику? Ну, а з сіллю це ми вже подивимося, коли все вимішаю. Почала вимішувати, бачу, що мені не вистачить заправки, тому додала ще майонезу. Саме не соусу салатного, все ж таки у всьому повинна бути міра, а майонезу з більш нейтральним смаком. Скуштувала зараз до солі, абсолютно досолювати не потрібно. Заправка дає, дає свій неповторний смак, дуже смачно. Десь уже і від шинки паприка мені попалась. Все. Салат вже довершений за своїм смаком і не потребує більше ніякого дозаправлення тощо. Тож, викладаємо на святкові тарілочки і гайда куштувати. Салат готовий, можна подавати відразу на стіл.
Що вам сказати до смаку? Смачнюща заправка, солодка кукурузка, м'яско приправлене, ніжність яйця. Тут лише потрібно куштувати, а не розповідати. Тож я просто рекомендую вам приготувати його на святковий стіл чи до святкового столу для своїх гостей, рідних, близьких. Не бійтесь експериментувати. Дякую вам за перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!